Перша пісня, яка змусила тебе сказати, от би я це написав.
Хай Smelling Teen Spirits буде Нірвана.
Улюблений звук на світі.
Позивний українського радіо з дев'яностих.
Ммм. Що б ти зробив з панелькою, якби мав безмежний бюджет?
Як це? Реструктуризація. Ну, коротше, повний ремонт, да, переоформлені.
Повний ремонт. Пісня з квадратів, яку найважче було доспівати до кінця.
А, кілометри, кілометри.
А твоя музика, вона більше про втечу чи про прийняття?
Прийняття.
Хто в гурті найперший хоче все переробити?
М, напевно, я.
Якби квадрати були запахом, то яким?
Не знаю, шафи, антресолі, щось такого.
А чим себе заземлюєш, коли закипаєш?
Ай, не встиг. Немає такого просто. Я терплю це все. Ну, що з мене лізе, типу, і потім...
А, тобто ти максимально кипиш. Е, ну і знаєш, на ос...
І ніяк не скинути це.
наостанок хвилину ми не вклалися, але це запитання хочу поставити. Яка пісня гурту найменше схожа на вас, але все одно ваша?
Та хлопаки, напевне. Бо вона зовсім така, така, гей, позитивна, з синтеза... синтезаторами і е, далеко від загального вайбу гурта.